Всі ми живемо в епоху трендів. Кожного дня TikTok, Instagram, Pinterest, всі вони вирішують, що ми будемо хотіти їсти, як хотіти одягатися, як будемо хотіти проводити час і навіть в якій позі будемо хотіти спати. З однієї сторони, це мотивуюче, надихаюче і так далі, з іншої сторони, це дуже виснажує. Сьогодні я хочу поділитися трендами, які я дуже люблю, але від яких я дуже втомилася, і от ми так живемо в конфлікті. Тож, думаю, це буде цікава розмова, заварюйте собі каву, чай і поїхали.
Давайте ви зараз поставите лайк і підпишетесь, і якщо раптом вам не сподобається це відео, просто потім заберете лайк і відпишетесь.
Перший тренд – це оця вся осіння естетика. Навіть в мене на каналі виходять відео про осінь, я обожнюю осінь, але мені здається, що кожного сезону ми перетворимося в таку, знаєте, головну героїню серіалів там американських з Нью-Йорка, п'ємо, ну я п'ю, шукаю цей гарбузове лате, заварю якісь смачні чаї, щось там фотографуюся в листочках і так далі. І мені це все подобається. Єдине, що коли це перетвориться в такий тренд, по-перше, на початку осені я зловила трошки таку, знаєте, вже відставання, бо вже всі виставляють минулорічні фотографії, ну як всі, контент-креатори, так, виставляють минулорічні фотографії в листочках осінніх оцих пейзажів, а в мене ще все зелене, я така, о боже мій, я вже щось упускаю, вже десь вони є, а в мене немає, як так сталося? І цей сезон перетворюється встигнути все. Треба напитися лате, наваритися гарбузових супів, зробити морквяні кекси, все, все, все встигнути, поставити всі галочки. І замість того, щоб насолоджуватися цим сезоном, я просто йду от по цим пунктикам, намагаюся встигнути. В загальному мені цей тренд на романтизацію осені подобається. Єдине, що мені хочеться знизити тиск у себе в голові, можливо, у вас в голові, на це обов'язкове фільмування кожного цього кроку осіннього. Мені просто хочеться отак наварити чаю, піти на вулицю, походити по лісу і нікому це не показувати, а просто побути там в моменті. Але таке враження, знову ж таки, в мене в голові, що нібито не можна не показати, <laughs> бо такий час, такий тренд. Другий тренд, про який я хочу поговорити, це оцей wellness-тренд, всі ці рутини для себе, ранкові рутини, вечірні рутини, турбота про себе. Це так прикольно, мені так подобається, що це існує, мені так подобається дивитися за дівчатами, які так живуть, і все таке. Але коли я починаю це привносити в життя, через те, що цих напрямків wellness дуже багато, і він такий всеобсяжний, і я якось навіть намагалася виписати собі, що мені треба за ранок встигнути там це, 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 помедитувати, зарядку, там б'юті-рутина, написати 3 вдячності.
І це реально забирає купу часу, особливо якщо це ще не звичка, а от ще прагнення до цієї звички. Це не дає тобі ніякого наповнення, да? Це, ну, мені це не дає ніякого наповнення, мене це просто заганяє в стрес, я так, боже мій, я не встигаю, а це щоранку ще треба робити, а в мене, sorry, ще я, вибачте, звичайна рутина, типу приготувати сніданок всім, зібрати в садочок, і я просто не можу поєднати ці два світи. Але що я для себе вирішила, це з цього всього шуму, wellness-шуму, так би мовити, знайти те, що буде працювати для мене, і це може мінятися від сезону до сезону. Інколи це дійсно якісь там сторінки ранкові. Але зараз, наприклад, мені не хочеться на це виділяти час, зато я знайшла для себе іншу штучку, коли я купаю малюка зранку після сніданку. От він там плюхкається в ванну, я за ним слідкую і беру собі там якісь олійки, кремушки наношу на лице і масажую ось тут. <laughs> Це моя нова точка задоволення. Бо, виявляється, в мене тут дуже запнуті м'язи, я не знаю, як це сказати, дуже напружені. І коли я просто там масажую так 5 хвилин зранку, я відчуваю дуже велике розслаблення і, знаєте, таке якесь навіть просвітлення. І що мені хочеться сказати, що турбота про себе – це не змагання. Турбота про себе – це дійсно зупинитися, подивитися всередину себе, що дійсно тобі треба, і дати собі це, а не те, що нав'язується ззовні. Да? Можливо, пілатес і матча не принесе вам стільки радості, як масажувати скули. От. Наступний тренд, і тут я сподіваюся, що моя подружка Настюша на мене не образиться, але це ось цей буктокерський тренд, типу, я прочитала 17 книжок і ось, типу, коротке рев'ю. Блін, мене це так, я не знаю навіть, не те, щоб бісить, а так демотивує. Я читаю щомісяця 3 книжки. Буває 2, буває 5. Ну, але в середньому так 3 книжки. І 17, ну, не світить мені взагалі. Але, знаєте, що призводить? От я коли бачу це 17 книжок, я, по-перше, кучу собі зразу хочу, по-друге, замовляю собі кучу книжок, по-третє, все одно вони в мене лежать, я їх не встигаю читати. І це просто приводить мене до якогось, знаєте, <laughs> колапсу, морального колапсу. Я собі постановила, була в Україні, накупила там книжок, щось привезла, щось ще довезуть мені пізніше. І вирішила до кінця року не купувати книжки за декількома виключеннями. Перше, це якщо треба на книжковий клуб, я можу купити щось. І друге, ось в мене знайома відкрила книжковий магазин фізичний в Битомі. Я поїду її якби привітати з цим і планую там купити книжечку на підтримання магазину та й собі приємно. Вот. І якщо повертатись до буктокерів, абсолютно в мене немає ніякого, не знаю, негативу і хейту до них, але просто Тут треба собі в голові якби відтворити, повторити, що це люди, яких така професія, у яких такий контент, у яких це робота, і вони мають на це час, і вони там приділяють цьому всю свою енергію. Для мене ж читання – це відпочинок, відповідно, не треба нікуди спішити, не треба перемагати саму себе, просто читаєш, що хочеться, скільки хочеться, і отримуєш задоволення. Наступний тренд, можливо, трошки спірний, але я його так відчуваю, і мені здається, він уже потрошку відходить, або, можливо, вплив його для мене трошки відходить. Це естетичний будинок, естетичний простір навколо. І що я маю на увазі? Так, якесь гарне приміщення нібито хочеться мати, але якийсь такий був період, що здавалося, що достойним житлом, там, достойним пейзажем навколо тебе в квартирі є тільки таке, знаєте, все мінімалістичне, вилизане і так далі. І якісь звичайні кухні, звичайні меблі, звичайні, не знаю, пластикові горщики для квітів. Це було не окей, все має бути якесь крафтове, красиве, на такому от фоні, от все з атмосферою, все якесь таке. Фух, ну, я погоджуюсь, що це класно. Єдине, що мені не подобається, коли це робиться чисто заради картинки, заради фону. Ну, або коли це робиться навіть, знаєте, не по смаку, а тому, що от так от прийнято. І це, до речі, питання і в мій город, можна так сказати. Цю квартиру ми там орендуємо, вона така, як є, але я от задумуюсь, якби в мене зараз було своє приміщення, свої стіни, як би я їх фарбувала, які б я меблі обирала. І це, мені здається, дуже прикольним таким інструментом саморефлексії, так, знаєте, уявить ідеальне для себе приміщення. Я хочу, щоб тренд на однакові приміщення, однакові квартири, от все це однаково, він би відходив. Мені би хотілося, щоб простори показували унікальних людей, унікальних мешканців, і собі би мені теж цього хотілося. А наступний тренд трошки мамський, це оце спокійна, усвідомлена мама. Зрозумійте мене правильно, цей тренд, він корисний, він потрібний, бо він насправді міняє там свідомість багатьох батьків і так далі. І завдяки цьому контенту, який люди генерують про дитячу нервову систему, про там, як сприймати цих дітей, як їх виховувати, в общем, це все. І я теж цьому вчусь, але <laughs> от просто в мене неодноразово бувають ситуації, коли там у дитини істерика, я дуже сильно бішусь, просто щоб не зірватися на дитину, я можу взяти телефон і, знаєте, трошки переключитися, типу відкрити там Інстаграм, а там мені якийсь рілс, типу, от що буде, якщо не приймати емоції дитини. Я така, блін, та я розумію, так, треба приймати. Ну, от да, Але мені хочеться і іншу сторону, мені хочеться, щоб показали, мені хочеться, щоб люди показували і реальність, що це дійсно важко, що це виснажує, що ти не можеш бути такою чарівною паличкою, яка приймає всі емоції, виправляє всі емоції, все, ну ви розумієте? Тому, з однієї сторони, я дуже вдячна цьому тренду, а з іншої сторони, мені хочеться якось підлаштувати свою стрічку під те, щоб мені, от в моменти, коли мені треба, я заходжу, а там підтримка, знаєте, типу, все нормально, мама, да, я тебе розумію, ти втомлена, я теж втомлена, все окей, діти виростуть і все буде в них нормально. Просто це ж величезний страх, так? Зіпсувати свою дитину, зробити щось так, що вона виросте якоюсь там скаліченою морально, неуспішною, невмотивованою, не знаю, от щось зробити не так. Це величезний страх. І на цьому дуже часто б'ють і навпаки його розмножують. От мені хочеться, щоб мені хтось його зменшив, показав, що все буде в порядку. І останній тренд, мені здається, дуже актуальним і дуже веселим – це digital мінімалізм, коли люди видаляють додатки, зменшують екранний час, зменшують час там в тіктоках, рилсах і оце все, і знімають про це контент. І я якби не засуджую, просто вважаю, що це веселим, бо дійсно для мене соцмережі про це і створені, щоб люди ділилися своїм досвідом, своїми якимись висновками. Просто це доволі веселе спостереження. Я, до речі, знаєте, як... Так, щось сонце <laughs> шалене. Я, до речі, знаєте, як зменшую свою взаємодію з телефоном, я відкладаю телефон, але включаю собі якийсь подкаст або щось таке в навушниках, і я типу не в телефоні, але фактично я все одно якби в конекті з інтернетом, з цим всім digital продуктами і так далі. Тому так, я не засуджую, розумію. І якщо підводити підсумки, то я не вважаю, що якийсь з цих трендів якийсь там поганий, несе негатив в життя і так далі. Всі вони нормальні, просто питання в тому, що інколи, коли от ми загружені цими трендами, да, от вони на нас з усіх сторін тиснуть, трошки втрачається суть, да, залишається форма і втрачається суть. Взагалі, от все це контент-мейкерство, воно ж окей, коли це, можливо, ваша робота, але воно також впливає на там тих, хто не займається цим професійно, і здається, що все треба перетворювати в контент. Подорожі – контент, зустріч з подружкою – контент, прогулянка з дітьми в парку – контент. Все має бути, знаєте, от якимось таким соковитим, смачним, таким цікавим, іншим. Але мені здається, що тут фокус в тому, щоб зчитувати оці течії, ловити щось таке, що надихає, що може вам буде цікавим, І далі трошки відступити, таки на секундочку забути і зробити це просто для себе. Не для тренду, не для контенту, не для всіх, а от чисто для себе. Головна задача, головний якийсь такий масштабний тренд для мене зараз – це бути чесною з собою і залишатися з собою. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас якісь тренди, які вас втомили, які ви відчуваєте, що тиснуть на вас, чи, можливо, ви якісь навпаки любите, голубите і там підтримуєте. Мені цікаво почитати. Сподіваюсь, ви цікаво провели час за цією розмовою і зустрінемося з вами в наступних відео. Пока!